Цей рік був насиченим як для будинку культури, так і для нашого ансамблю. Загалом ми прийняли участь у п'ятнадцяти заходах. Січень та березень. Ми прийняли участь у двох онлайн-заходах – канадсько-українському та італійсько-українському фестивалях. Наразі ми не можемо відзначитись у великій кількості фестивалів, відверто кажучи, вони були не в пріоритеті, бо попереду нас чекав захід за заходом та малі інтервали на підготовку. Вже в лютому ми довчили нову пісню і виступили на Масляну в онлайн-форматі. Квітень. Ми розпочали вивчення нової пісні. Як завжди, наші репетиції проходять у веселій атмосфері. І вже дев'ятнадцятого травня ми привітали громаду з п'ятиріччям, новим кліпом та новою композицією. Не забували відзначати свої успіхи та говорили про стратегію нашого колективу. Говорили про плани, проводили час за вивченням музичної теорії та не забували обмінюватись веселими історіями з власного життя. першого червня виступили у себе в Голубівському С Б К на заході, присвяченому Дню захисту дітей. В липні відбули свято Івана Купала, де зіграли дві композиції. Серпень. Очевидно, що ми готувалися до Дня Незалежності України, де й зіграли раніше вивчену пісню, але вже з другим акомпанементом. Вересень. Нас запросили до Голубівської гімназії привітати педагогів з їхнім професійним святом – Днем Вчителя. Також з цього моменту стало питання розширення учасників нашого колективу. перше жовтня. День захисників і захисниць України. Зіграли дві композиції зі свого репертуару. двадцятого жовтня нас запросили на ярмарку «Пріорільська паляниця» до Малокозерщанського сільського клубу. Зіграли одну композицію зі свого репертуару. Весела програма сподобалась дітям та батькам, що і зарядило настроєм на весь день. На листопад вивчили нову композицію, з якою ми виступили у себе в будинку культури на День працівників сільського господарства. Також не обійшлось без змін. Замість звичної кількості учасників, яка дорівнювала п'яти, на цьому заході нас було вже вісім. Є в нас і новенькі. Поки що вони навчаються індивідуально, але незабаром склад ансамблю поповниться і ними. Часу було обмаль, і вкотре перед нами стояло чергове завдання – створити номер до Дня Святого Миколая. Ми таки встигли. шостого грудня світ побачив номер, де грали двоє учасників ансамблю із Миколаєм. А ще нам гарно підспівали дівчата, які разом з нами співали.
Вже грудень, рік добігає кінця, але наша робота – ні. На Різдво на просторах Ютуба з'явився інструментальний номер в колаборації із нашими колегами, хлопцями з Голубівки. Не полініться і подивіться наш кліп із знаменитою народною, я би навіть сказав, світовою композицією в нашому виконанні. Начебто все. І знову я ввів вас в оману. На момент цього звіту іще один захід знаходиться у розробці. Новий рік. Чекайте на об'єднаний колектив дудариків, берегині, хлопців з Голубівки, творчих працівників та учасників Голубівського та Миролюбівського будинків культури. Підсумок цього року. Тут чогось хочеться бути коротким та відвертим. Хорошого було багато, і випадки, де нам було десь важко. Тут не без цього. Кожен рік таке буває. Але ми точно знаємо. Далі
Буде краще!